Так, друзі, пропорції, пропорції розчину для закарпатського каменя. От роблю на підлогу, у нас бетонна основа. Тобто роблю один до двох, один цементу, два піску і пів відра клею. Забори, коли ложу, ну, вертикальні конструкції, даю не пів відра клею, а відро клею. Ну, щоб легше було працювати з розчином. Пісок потрібно брати чистенький, щоб був сіяний, бо не дуже зручно, коли е, ложити, по-перше, не дуже зручно. А по-друге, коли в шов попадає камінчик, ти на другий день його формуєш шов, і не дуже красиво виходить, коли ті каміння вилітають. Ну і шов, якби, виходить, нерівномірний.